Вітаю вас! В ефірі програма «Срібна гривня» – спільний проєкт Чернігівської торгово-промислової палати та телебачення «Новий Чернігів». Україна як учасник експортного ринку зазнала славу сировинної країни. сімдесят відсотків продукції, що її експортує Україна, є сировиною. Український уряд ставить перед собою завдання змінити характер експорту. Більш сприятливим для економіки України був би експорт продукції з вже переробленої української сировини. До перспективних в цьому плані галузей експерти відносять харчову промисловість, а особливо її підгалузь – кондитерську. Яким є стан справ в кондитерській промисловості, далі у «Срібній гривні». Українські цукерки та печиво гідно конкурують на зовнішньому ринку, думка експерта.
У нас достатньо сильний потенціал експортний саме кондитерської галузі. Цей продукт, він, попадаючи на зовнішні ринки, він достатньо активно відвоює там свої позиції.
Як зниження купівельної спроможності українців впливає на асортимент продукції кондитерської галузі?
Покупательная способность населения – это все-таки уровень благосостояния всего государства в целом. А ни для кого не секрет, что для Украины на сегодняшний день времена не самые легкие, не самые сладкие.
Співпраця з торговими мережами. До яких кроків вдаються вітчизняні виробники для представлення своєї продукції на полицях супермаркетів?
Вход в торговые сети также большие финансовые или затраты несет производитель, чтобы поставить свою продукцию на полку.
Сьогодні українська кондитерська галузь є одним з провідних споживачів продукції агропромислового комплексу, а саме сировини – цукру, борошна, крохмалу патоки, молока. Щодо обсягів виробництва, то починаючи з двохтисячного року і до кризового дві тисячі восьмого відбувалось постійне зростання виробництва продукції. Так, в двохтисячному році підприємствами кондитерської галузі було вироблено шістсот шістдесят сім тисяч тонн продукції. В дві тисячі восьмому році обсяг становив один мільйон вісімдесят дві тисячі тонн. В дві тисячі дев'ятому році спостерігалося зменшення виробництва до дев'ятисот тридцяти п'яти тисяч тонн з подальшим нарощуванням обсягів виробництва до рівня докризового дві тисячі сьомого року. Так, вже в дві тисячі одинадцятому році українські кондитери виробили один мільйон шістдесят п'ять тисяч тонн, а минулого року – мільйон сімдесят три тисячі тонн. Структура українського кондитерського ринку в дві тисячі дванадцятому році виглядає наступним чином. Продукція компанії «Рошен» займає двадцять сім цілих два десятих відсотка ринку, «Конті» – чотирнадцять цілих дві десятих, А В К – тринадцять відсотків, «Бісквіт Шоколад» – п'ять цілих чотири десятих відсотка, сорок цілих два десятих відсотка – решта українських виробників.
Українські виробники солодощів є потужними експортерами. двадцять сім відсотків від загального експорту України становить саме продукція кондитерської галузі. сорок відсотків вироблених в Україні солодощів поставляються до більш ніж п'ятдесяти країн світу. Сума минулорічного експорту становить понад один мільярд доларів. При цьому зовнішньоторгівельне сальдо галузі є позитивним.
У нас достатньо сильний потенціал експортний саме кондитерської галузі. Як показали останні десять-п'ятнадцять років, в Україні сформувались певні порівняльні переваги. Складовими цього потенціалу є, по-перше, достатньо давні і багаті традиції кондитерського виробництва в Україні, які мають багато століть, без перебільшення. Це по-перше. А по-друге, це сучасний менеджмент. Кондитерська галузь пройшла повну модернізацію за останні роки. На наших фабриках стоять не нові, а найновіші лінії, які, які тільки виробляються у світі. Це дає можливість з найбільш оптимально виробляти достатньо складні кондитерські вироби.
Довідка. Асоціація «Укркондпром» є єдиним галузевим об'єднанням виробників кондитерської харчоконцентратної крохмалепатокової продукції та кави в Україні. Створена дві тисячі дев'ятого року. Основними завданнями асоціації є відстоювання інтересів виробників та просування їх продукції на вітчизняному та зовнішньому ринках. До складу асоціації входять вісімнадцять учасників, провідних виробників, які забезпечують близько сімдесят відсотків її виробництва. Зовнішньоекономічний курс України впливає на обсяги та географію експорту. Так, наприклад, євроінтеграційний курс України закрив для українських виробників солодощів ринок Митного Союзу. Країни цього об'єднання блокують поставки цукерок з України. Вихід з ситуації, що склалася, разом з виробниками та експертами, шукала і знімальна група нашої програми. Попри райдужні експортні перспективи, українські кондитери зіштовхнулись з проблемою обмеження зовнішніх ринків. Йдеться насамперед про блокування поставок з боку країн Митного Союзу.
Росія застосовує тимчасові захисні заходи відносно української карамельної продукції. І завдяки цим заходам за останні десять років наш експорт в Росію зменшився в десять разів. Як тільки ці заходи припиняють свою дію, українські виробники відразу починають поступово нарощувати свою присутність в Російській Федерації. І це призводить до чергового обмеження з боку Росії. Але е, два роки тому назад, після застосування е, чергових захисних заходів відносно нашої карамелі, Росія вирішила це поширити і на всі країни Митного Союзу.
Такі дії призвели до падіння виробництва української карамелі. За оцінками експертів, на вісімнадцять відсотків скоротився експорт кондитерських виробів до країн Митного Союзу, що вдарило по українським виробникам.
Пример той же России привести. На государственном уровне все сделано для ограничения импорта продукции. Связано с доставкой и затам-, затаможкой того продукции, в частности, от нашего предприятия, для нашего партнера. Это сделано не напрямую как бы на внешнего контрагента, то есть в данном случае это компания «Ясен». Это сделано для, эти перепоны сделаны для своих компаний, которые находятся в России, которые имеют определенные трудности, в первую очередь финансовые, связанные с импортом продукции.
Окремо варто сказати про Казахстан. Ця країна ввела спеціальне мито в розмірі сорока дев'яти відсотків від митної вартості товару на імпорт карамелі та шоколаду. В результаті таких дій поставки з України скоротилися на сорок відсотків. Примітно, що звільнений українськими виробниками ринок заповнився не казахською, а російською продукцією. Така ситуація змушує українських виробників шукати нові ринки. Експерти говорять, одним з найпривабливіших є європейський ринок.
Європейський Союз – це дуже привабливий для нас ринок. Він має величезну ємність. Ємність ринку Митного Союзу складає орієнтовно близько трьох мільярдів євро. То ринок Європейського Союзу – це орієнтовно близько двадцяти мільярдів євро. На сьогодні існують нерівноправні торгівельні умови між Європейським Союзом і Україною. Ці умови були зафіксовані в рамках переговорного процесу щодо України, щодо, щодо вступу України в СОТ. Рівень тарифного захисту з боку України відносно європейських кондитерських виробів складає в цілому від п'яти до десяти відсотків. В той час як тарифний захист з боку, з боку Європейського Союзу щодо наших кондитерських виробів складає від тридцяти п'яти до п'ятдесяти відсотків.
Керівництво кондитерської фабрики «Стріла» теж розцінює обмеження з боку Митного союзу як додаткові можливості для пошуку нових ринків, збуту продукції та розширення географії експорту.
Пугаться нечего, то, что есть, это правила игры. Вопрос в том, что Российская Федерация защищает, там, и Белоруссия защищает свои рынки. Вопрос в том, что нужно сделать все для того, чтобы присутствовать там, потому что российский рынок, он очень большой. Часть продукции идет на экспорт, это в основном помадная конфета. Доля экспорта в продажах предприятия составляет пятьдесят-шестьдесят процентов. Традиционные рынки сбыта – это страны Средней Азии, это Таджикистан, это Узбекистан. Вот. Последнее время появились новые покупатели – Литва, Латвия.
Ще однією проблемою, з якою стикаються виробники солодощів, це бути представленими у великих торгових мережах. Які труднощі доводиться долати кондитерам для того, щоб ми могли купувати вітчизняні цукерки у супермаркетах, з'ясовувала «Срібна гривня».
Для того, щоб продукція тієї чи іншої кондитерської фабрики була представлена в торгових мережах, треба купити так званий вхідний квиток. До того ж, виробників змушують платити ще й за маркетингові послуги, які начебто надають їм мережі. При цьому виробник не впливає на цінову політику щодо своєї продукції, яка представлена на полицях.
Відносини будь-якого виробника харчової продукції з торгівельними мережами характеризуються сьогодні значною конфліктністю. Проблема полягає в тому, що торгівельні мережі сьогодні займають домінуюче монопольне положення. Якщо ми говоримо про торгівельні мережі, то ми бачимо, що саме цей феномен, цей, цей феномен, який існує в торгівлі, він фактично монополізував надання послуг в розрізі ціна-асортимент, в розрізі дрібний опт за знижкою, заплатити так звану плату за вхідний квиток. <clears throat> Часто ця плата складає близько ста тисяч гривень за кожне найменування.
Строк розрахунків мереж з виробниками досягає дев'яноста днів. Виробники називають це безвідсотковим товарним кредитом, який дуже шкодить українським кондитерам.
Есть э, клиенты, которые называются торговые сети. Э, Скажем, если сравнить это с российским даже законодательством, то там идет э, на законодательном уровне э, предусмотрено э, с- э, отсрочки платежа по группам товарам э, максимально, если не ошибаюсь, тридцать календарных дней. У нас этот процесс начинается от шестидесяти, и при этом еще нарушаются договорные условия. Кроме того, вход в торговые сети э, также большие финансовые или ск- э, затраты несет производитель, чтобы поставить свою продукцию на полку.
Вихід з ситуації знайшли на підприємстві «Стріла». Тут виробляють цукерки для мережі магазинів А Т Б під торговою маркою самої мережі.
Мы работаем в Чернигове «Союзы кварталы». Под своей торговой маркой мы тут, там лежит наша продукция, продается. Мы работаем с крупнейшей сетью Украины А Т Б, но мы производим продукцию под их торговой маркой по их заказу. Как везде, это свои правила игры. Да? Каждая из сетей, она объявляет, как с ней можно работать, тебе это либо выгодно, либо невыгодно. Альтернатива-то всегда есть, не работать с этими сетями, да, продолжать работать с тем традиционным клиентом, который был еще до появления крупных серьезных сетей. Это работать э, с небольшими частными магазинами, палатками, выкладками на рынке. Но там же есть свои проблемы в том числе.
Важливим для кондитерської галузі є питання якості та безпечності продукції. Зараз виробники нарікають на велику кількість інстанцій, що їх треба пройти для підтвердження якості.
Після того, як ввели новий технічний регламент, то перед усіма підприємствами постала проблема в плані Скажімо, як точного формулювання назв, складу продукції. Все це зараз прописано в регламенті і за це все треба дотримуватись. Зараз, звичайно, ми з Ц С М працюємо, працюємо з санітар, санстанцією, з облСЕС, з міською сан-, санітарною епідеміологічною станцією. Вони нам дають висновки на нашу продукцію, то все згідно законодавства.
Асоціація «Укркондпром» лобіює прийняття законопроекту, ключовим моментом якого є створення єдиного органу з контролю над безпекою харчових продуктів. Це значно спростить роботу кондитерів, стверджують експерти.
Злам передбачається законопроектом про внесення змін та доповнень до цілого ряду документів, законодавчих актів, які регулюють питання безпечності харчової продукції в Україні. Наразі цей документ проходить погодження в орган державної влади. Цей закон, по суті, запроваджує революційні зміни, зміни в системі постановки зразка на виробництво. Він намагається змінити мультиконтрольну систему на єдиний контролюючий орган.
На відміну від інших галузей промисловості, кондитерська галузь знаходиться в стадії розвитку. Державна підтримка зробила б цей розвиток більш динамічним і однозначно б виграла, бо збільшення експорту продукції кондитерської галузі якраз і є тією бажаною для України переорієнтацією сировинної країни на переробну. Експерти називають кондитерську галузь однією з найперспективніших галузей української економіки. Будемо сподіватись, що ця тенденція збережеться. І ми з вами і надалі їстимемо смачні вітчизняні цукерки та печиво. На все добре!
Є проблема? Допоможемо. Судово-економічна експертиза, будівельно-технічна експертиза, товарознавча експертиза, оцінка нерухомості, телефон шістдесят сім сімдесят три шістдесят три.